Поки у Паризькому Луврі експонують раритети українського Мікеланджело, споруда музею Пінзеля у Львові, де зберігалася левова частка експозиції, тріщить по швах. Уже кілька років костел Кларисок на площі Митній перебуває в аварійному стані. Ремонту потребують дах, фасад та приміщення музею. Зважаючи на це, музейники вирішили скульптури експонувати в іншому місці.
Очевидно, роботи не будуть експонуватися в музеї Пінзеля, це є рішення дирекції нашої галереї. А очевидно, вони будуть експонуватися на Стефаника в наших виставкових залах. Ну, це, звичайно, зумовлено станом приміщення музею Пінзеля. Руйнується не тільки дах, руйнуються стіни. Цієї зими ми мали дуже серйозні проблеми з карнизами, які стали загрозою просто для пішоходів.
Востаннє споруду музею Пінзеля реставрували у 30-х роках. У 2008-му розпочали латати дах за кошти держбюджету, проте фінансування припинили, а з ним і ремонт. Цьогоріч з державної казни грошей на відновлення історичних пам'яток Львова взагалі не передбачили, а міський бюджет розвитку ще не затверджений.
Ми хочемо передбачити суму. Сума ця може коливатися від 2 до 3 мільйонів гривень, щонайменше це потрібно для першочергових ремонтно-реставраційних робіт по даху. Як ви знаєте, в 2008 році ці роботи були розпочаті, але, на жаль, не закінчені.
За словами Лілії Онищенко, дах музею Пінзеля цьогоріч поремонтують в будь-якому разі. Вже в березні бюджет розвитку затвердять і розпочнуть роботи. Проте, аби реконструювати музей, повністю знадобиться не 3 мільйони гривень, а вчетверо більше. Марія Шепель, Олег Возний, НТА Новини.